Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Open – відкрити. What – що? Our – наший. Our house – наш будинок. Watch – watch – наручний годинник. Present – present – подарунок. Президент дарує подарунок. Present. Camera – camera. Very good. Next slide. New words. Now we need to learn new words. Нам зараз треба вивчити нові слова. І так, давайте почнемо. Just a minute. Давайте почнемо із займенника we. We. We перекладається ми. Зараз я вам розкажу, як легко запам'ятати, що we – це ми. Беремо W. Перевертаємо вверх ногами. Утвориться наша українська М. А далі діло за малим. Переклад ми. Англійською we, подумки. Перевертаємо W і запам'ятовуємо, що це ми. Тепер розглянемо уважно малюночок. Дивіться, я, ти, а разом, разом ми, ми, разом ми. А ось у нас he, he, він, або she, вона. Ми, ми говоримо, коли в нас є якесь спільне завдання або спільна мета, ми підемо гуляти. Тобто я і мій товариш, правда? Ми. Наступне слово в нас з вами a song. A song – це пісня. Дивіться, англійською мовою пісня пишеться ось так. S, O, N і ем, звук Г, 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 горіле. Але під час читання цей звук не читається, тому виходить в нас лише сон. Як ми з вами запам'ятаємо? Наприклад, мені наснилася пісня, або я побачив сон, сон, де я, там, наприклад, склав пісню. Сон, сон – це пісня. Сон – пісня. Тепер, дивіться, зараз нам з вами треба також поговорити про слово can. Ми вже його зустрічали. Перекладається воно можу. I can – я можу. I can – я можу. Тепер, якщо нам треба сказати «я не можу», ми це можемо зробити двома варіантами. Ми можемо сказати can – можу, і додати заперечну частинку not. І виходить can not – я не можу. Або ж, якщо ми використовуємо ось це скорочення, тобто у нас було, дивіться, not, not, і апострофом це О скоротили. Якщо у нас ось ця заперечна частинка додається, тоді ми кажемо не can't, а кажемо через звук А, can't. Тобто тут було через е, can, а тут буде can't. I can't do it. Я не можу зробити цього. Так, тепер одне слово для загального розвитку. Дивіться, can перекладається як можу, якщо ми говоримо, що це дієслово, що е, я, I can, я можу. Або ж воно іще перекладається, якщо це іменник, тобто відповідає на питання що, перекладається як е, жерстяна банка. Ось така баночка, от, наприклад, з консервованої кукурудзи, горошку, або от з-під коли, і з-під, е, е, що в нас ще в таких пляшках є, фанта, боржомі. Ось така ось залізна баночка, жерстянка, називається can, can. Give me a can – це дай мені баночку. Give me a can, а якщо I can do it, я можу зробити це, то це вже зовсім інша частина мови і перекладаємо її по-іншому. Окей, next slide, наступний слайд. Тут у нас з вами всі дієслова. Наприклад, I can sing. Just a minute. I can sing. Я можу співати. Ми знаємо, що see, see – це бачити, а sing, sing – це співати. До речі, у слові sing та сама історія. Дивіться, звуки с, і, н, г, і кінцевий г не читається. Читаємо просто sing. Наступне слово dance, dance, танці. Танцю, ем, to dance, танцювати, I'm sorry, дієслово. To dance, танцювати. Отже, sing – співати, dance – танцювати. Мені дуже нагадує слово дискотека, dance – дискотека. Тому запам'ятовується швидко. Dance – танцювати. Наступне дієслово to watch T V.
To watch T V. Uh, watch – це дивитися, T V – це телевізор. Watch T V – дивитись телевізор. And last, eat a cake. Eat a cake. Eat – це що робити? To eat – це їсти. Що їсти? A cake – їсти тортик. Давайте ще разок. To sing. Слово sing перекладається співати. Частинка to вказує на те, що це дієслово. To dance. Dance. Що робити? Танцювати. To watch T V. Watch – дивитись, T V – телевізор. Eat a cake. To eat a cake. Eat – їсти, cake – тортик. Okay, now you need to open your books, page sixty-six. Open your book, please. Page sixty-six. Let's read and translate this exercise. Давайте прочитаємо і перекладемо цю вправу. Happy New Year! Щасливого Нового року! Come in! Ми з вами вчили, ми говорили, що камін, то що опалює приміщення, ніби заходить, щоб вас зігріти. Come in! Заходьте, please, будь ласка. Далі нижче читаємо. Happy New Year! Happy – щасливого new – нового year – року. This cake, цей тортик, is є for you, для тебе або для вас. Цей торт є для вас. Thank you, дякую тобі. Let's, давай, have, мати, a new year, новорічну party, вечірку. Зверніть увагу, у нас з вами виділені такі орфограми. І A читається одним звуком І. Ось тут. Давайте я зараз візьму. Так, ось тут в нас з вами буквосполучення E A читається як І. Так, у слові year. Далі, що у нас ще є за орфограми? У нас є T H, яка читається як з, і T H, яка читається як С. Ну, тут ніби все. Ага, і ще є, дивіться, в кінці слова літера Y читається як І. Так. Next slide, наступний слайд. Let's read. Can we sing? Можемо ми співати a song, пісню. We can play. Ми можемо грати a game в гру.
Так, далі, це вже у нас четвертий малюночок. We can dance. Ми можемо танцювати. We can, ми можемо watch T V, дивитись телевізор, and і eat a cake, їсти тортик. І останнє речення. Let's open the presents. Давайте відкриємо ці подарунки. Давайте розглянемо орфограми. О, так, перше, у кінці слова sing і слова son звук Г не читається. Далі, дивіться, тут нам треба згадати правило відкритого складу. Якщо у нас з вами в кінці слова, е, в кінці слова закінчиться на німий звук, е, на німу літеру І, або звук Е, як ми називаємо, то ось ця наша е, літера І впливає на попередню голосну, тому вона називається Ей, так як в алфавіті. Тому не гем, а game, game. Далі, дивіться, ось цей звук ми завжди читали як звук К. Але ми з вами колись говорили, що якщо після звука К стоїть голосна літера І, або, як ми говоримо, звук Е, то вона впливає на цей звук, і він починає називатись так, як в алфавіті. В алфавіті це в нас Сі, тому ден с. Далі, тут в нас орфограма І А читається як І. Ось тут у нас знову ж таки правило відкритого складу. Німий голосний не читається, але впливає на попередній голосний, він називається так, як в алфавіті. Тому ми читаємо не кек, а кей, к, cake. T H, ми знаємо, е, читається як з, з і перекладається цей. Окей, next exercise, exercise two, вправа друга. Listen, послухай, and match, і з'єднай. Just a minute.
Exercise two. Listen and match.
Look, we've got presents for our family.
Look, поглянь, we have, ми маємо presents, подарунки for our family, для нашої родини.
That's nice. Is this book for your mother?
It's nice, це добре. Is this, є ця book, книжка for your mother, для твоєї мами?
No, it isn't.
No, it isn't. Ні.
This watch is for my mother.
This watch is for my mother. Цей годинник для моєї мами. Вже підкреслено, з'єднано.
It's a beautiful watch. Is this book for your cousin?
It is a beautiful watch. Це м, гарний годинник. Is this watch, є цей годинник? Прослухала для кого?
Is this book for your cousin?
Is this book, є ця книжка for your cousin, для твого е, двоюрідного брата?
No, it isn't.
No, it isn't. Ні.
This smartphone is for my cousin.
This smartphone is for my cousin. Цей смартфон для мого двоюрідного брата.
It's new.
It's new, новий.
Okay, is the book for your father?
Is this book for your father? Так ця ж книжка тоді для твого тата?
No, it isn't.
No, it isn't. Ні.
This camera is for my father.
This camera is for my father. Ця камера для мого тата.
And the book is for my granny.
And a book, і книжка for my granny, для моєї бабусі. М, Ви тут бачите бабусю, мої хороші? Я не бачу бабусю, мабуть, тут помилка. Так, ну що ж, е, давайте продовжимо. Just a minute. I make a screen bigger. Зроблю екран більшим. Так. Окей, and last exercise. І остання вправа. Turn the page. Перегорніть сторіночку sixty-six, page sixty-six. Сторінка шістдесят шість, вправа четверта. Exercise four. Read, прочитай. And point, і покажи to the children, на дітей. Тобто нам з вами треба прочитати речення і знайти ту дитину, яка в цей момент виконує цю дію. Let's work. Давайте працювати. Just a minute. Uh, this – це, is, є, our, наша New Year party. Новорічна party вечірка. Look, поглянь. Еллі, Еллі can sing a song. Може співати пісню. Отже, Еллі співає пісню. Давайте не будемо з'єднувати, бо це зараз буде в нас дуже багато рисочок. Ми напишемо.
Um, just a minute. Е. Елі. Елі. Дівчинка в зеленому светрі – це Еллі. Вона sing a song, співає пісню. Kate can dance. Катя може танцювати. Я думаю, це в нас Кейт. Кейт. Це в нас Кейт. А далі Dan can eat a cake. Ден може eat, їсти a cake, тортик. Тобто це в нас з вами їсть тортик Ден. Ден. Далі Bob and Tom can play a game. Боб і Том can можуть play грати a game в гру. Тобто, мабуть, ось це буде Боб у нас з вами. Боб, а це буде Том. Том. Так, є. Fred can watch T V. Фред може дивитись телевізор. Отже, це в нас з вами Фред. Just a minute. Фред. Так, і ось передостаннє речення. Ted can open a present. Тед може відкрити подарунок. Тед. Оце в нас з вами Тед. Тед. Прошу не заважати. Так, і останнє речення. Happy New Year! Щасливого Нового року. Окей, it's great. It's great. It's, it was last exercise. Це була остання вправа. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye.
Крутий.